Всім доброго ранку. Трохи я прихворівши, то довго не знімала відео. Багато зараз в мене праці накопилося. Дуже-дуже багато, але від хвороб нікуди не подінешся. Сьогодні спробую, як я і казала, зробити по обробці персиків, начитати мамини записи. Мені це складнувато, бо я, ну, як би то кажучи, у ці питання ще не входила. Тому я зачитаю, коли обробка, якими препаратами, а ви вже самі вирішуйте, що вам з цього досвіду потрібно взяти до уваги, а що, а що не потрібно. Це теж таке питання, що потрібно, що не потрібно, бо у кожного свої методи і все таке інше. То я кажу, як ми обробляємо. Так, ось в мами тут такий давно-давно ще записані таблиці. Так, і ось начало набрякання бруньок, ось щитовки, кліщі, тля, всякі тут інше. Гідроокись міді, сульфат міді, основа, хом, хомецин. Ну, якщо ви в цьому розумієтесь, це є, мабуть, десять літрів. шістдесят-вісімдесят грам на десять літрів. Ще раз кажу, всі хейтери, це відео не для вас. Кому потрібно, щось для себе беріть, кому не потрібно. Не треба мені зараз в коментарях писати, чому на російській мові, на мові окупанта. Мамі багато років і нас ніхто нам не забороняв розмовляти і писати у Дніпрі. Але зараз переходимо на нашу рідну. Не буду читати зараз історію, нікому це не потрібно. Хто мене слухає та мене знає, то ті, ті люди все розуміють. Так, наступне. Начало розпуску бруньок, бутон.
Ось болячки. Монілі, монілі, це, мабуть, моніліоз, кучерявість, основа. Ой, це я навіть і не про, прочитаю, хорус тут є. Свіч, сигном. Ну, ось, бачите, хто щось зрозуміє, той собі випише. Це розпуск квітів. Довгоносики пішли, гниль. Це основа. Кому потрібно, той собі поставить паузу та зробить. Ось по вісімдесят відсотків цвіткам можна. Бо для мене це, це ще таке після цвітіння зразу. Це ось від чого, а це чим. Тут пишеться багато препаратів в мен, у мами, тому що це взаємозаміняємі препарати. Чи скор, чи топсин, ви вибираєте то, те, що у вас зараз є. Препарати, як ви знаєте, потрібно змінювати. Все потрібно змінювати. Угу. Тому я от не знаю, як я хотіла начитати, але це, це, не, це, не, це не можна начитати. На комп'ютері перенабирати <laughs> теж я, мабуть, не зможу. Ось такі записи. Так, це через десять днів. Це ще раз, це по мірі, по мірі того, як ви спостерігаєте за своєю рослиною. Бачите, знову. Це можна, чи хорус, чи топсин, чи тут, тут є моспілан. Каптан, о. Через десять-дванадцять днів.
Це тільки то тим, кому потрібна обробка. Так, відео воно не популярне. Хто зрозуміє у цій табличці щось. Тут опасність, коли воно тріскається від дощів. Це не, ще раз, якщо ось препарати, то ви вибираєте як, якийсь один з цих препаратів. Кому потрібно на паузу поставити, тому що, ось бачите, я, ну, я довго тримаю м- відео, але все це я не, не зможу озвучити. Бо немає такого, що ви один раз обробили і все. Потрібно міняти препарати, потрібно знати, що у вас є в наявності, які е, під рукою у аптечці садівника. І з цього виходити, робити чубакову суміш, чи, чи нічого не робити, піти купити на базарі персики. Але хочеться виростити своє, рідненьке.